Привіт, місто Сенігалія, Італія. Чергове хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особлива подяка вам, мої підписники. Я часто задаю собі питання, чи варто мені продовжувати записувати відео. І тільки завдяки вашій підтримці я ще продовжую записувати відео, викладати їх в YouTube. Кілька днів назад я записала відео, яке я назвала «Чому мені не подобається Італія». Звичайно, я люблю Італію, це дуже гарна країна, і чим більше відкриваєш її, тим більше вона подобається. Але є нюанси, які мені зовсім не подобаються в цій Італії. І я намагалася поділитися з вами, що мені не подобається. Досить бюрократична країна. Просто вже наболіло. Так сталося, що рік назад мене вкрали телефон, і я змушена була поміняти номер телефона і сам телефон, а потім змушена із-за того, що був змінений телефон і номер, поміняла і свій емейл. Таке враження, що я не загубила телефон, да, не втратила телефон, вірніше сказати, а втратила якийсь цінний документ, ніби паспорт я втратила. Ну, хто в Італії знає, що таке СПІД, це от електронний підпис, щось на кшталт нашої української Дії. Зайду в церкву. Пізніше, правда, не хочу в церкві говорити. От, і коли я не змогла зайти скористуватися цим СПІДом, він був заблокований. І коли почала дзвонити вже на зелену лінію, мені сказали, що так як номер телефону помінявся, треба починати все спочатку. А для того, щоб почати, треба спочатку анулювати от старий оцей СПІД. І це все онлайн. От.
Добре, я вже зробила новий SPID, але все рівно я не можу користуватися цим СПІДом, цим електронним підписом, тому що в інших організаціях, от таких організаціях, хто в Італії знає INPS. Що таке INPS? Це організація, це соціальна організація, яка займається соціальними питаннями, такими як пенсіони, боже, скажіть мені, пенсіони, пенсіонерами, да, от, виплатами, допомогою соціальною, потім коли влаштовуєшся на роботу, звільнюєшся з роботи, це все йде через цю організацію, проходять документи через INPS, це всі налоги, безробіття, виплату по безробіттю. І знов те ж саме проблема. І я не можу навіть війти в відкрити навіть свою сторінку в INPS. Не можу подивитися в онлайн. По тій простій причині змінений номер телефону і знов дзвониш, береш це апунтаменто, коли тобі можна буде прийти в цю організацію INPS. Через телефон не можна зробити. Треба прийти, розписатися. Це така волокіта, це щось страшне. Це Італія. І за цього мені не подобається. Це Італія.
Certo, me l'ha detto, c'era anche la figlia, ha detto che sei simpaticissima.